Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірного міста Лева. Як я люблю бувати у Львові. І принаймні три-чотири рази на рік, незважаючи на те, що мені треба бути і у Києві, і у Чернівцях, і ще багато подорожей Європою, певне, мужнє місто Харків і так далі, но Львів мене завжди притягує до себе. Певне, це львівська е, опера імені Соломії Крушельницької. Тільки що зараз я вийшла з концерту Львівської е, філармонії е, імені Мирослава Скорика. Це було зачарування. І певне, що я, звичайно, пішла на шпацір, як же без цього і без шопінгу. Це просто неможливо. А Львів завжди дає мені пропозицію таку, яку не дає ні одне місто у світі, не тільки в Україні, а й в Європі. Я зараз у своїх друзів, магазин «Деталі». Це магазин аксесуарів. Як мені завжди кажуть з дитинства, Оксана в капелюсі, Оксана в шляпі. Я дуже люблю головні е, різні убори, капелюхи, шалики. Особливо в цей е, осінньо-зимовий період це те, що робить твій стиль. Тому що ну скільки можна в тому чорному і чорному, і чорному, і чорному. Воно ж просто дратує, або сірому і сірому. Біленьке, яскраве. І якщо у вас однотонне вбрання, то обов'язково рукавички, шалик, якийсь капелюшок, чи якусь там е, тіролочку, чи якусь, наприклад, е, до прикладу, морячку. І ви вже гарнюня-гарнюня, а ще якщо до того сумочка, то взагалі просто перфектно. Тому магазин «Деталі», який знаходиться біля того, що на коні, як кажуть львів'яни, біля князя Данили Галицького, який заснував місто Лева, його розбудував і захищав своєю когортою своїх оплічників. На вулиці Галицька площа, нагадаю адресу, двадцять. Це на розі Валової і на розі вулиці Галицької. Ну, не промахнетеся, дуже-дуже зручно, магазин «Деталі». А що тут, я зараз вам покажу. Слухайте, зараз же ввечері, магазин закритий, мене знімає чудово, неймовірно, як ангел, дівчинка Ангеліка, неймовірний консультант. Того разу, коли я знімкувала весною, це була Ульяночка. Отаке поєднання двох чарівних леді, блондинки і брюнетки. Просто зачарування. І ті товари, які представляє цей магазин і цінник, вони варті уваги. Зараз немає відвідувачів, зараз же кінець дня, але ці всі кольори мене переносять у сонячний день, який саме був сьогодні. До речі, у цій, у цієї фірми є ще один магазин, це мій улюблений. Я про нього теж робила багато репортажів. Це магазин «Шапокляк». Шапокляк. Коли я виходжу завжди з театру Марії Заньковецької або з оперного, я йду по вулиці Лесі Українки. І на розі Лесі Українки і, скажи мені,
Краківської.
Краківської знаходиться цей чарівний магазин. Найкращі вітрини, завжди застилізовані. От тобі куферочок, парасолечка, капелюшок, шалик. І це просто неймовірно. Ціни абсолютно прийнятні. Дівчата працюють і власники магазину з українськими виробниками. Це «Кентавр», бренд. Хто виробник «Кентавр»?
Це є Чернігів.
Чернігів, от бачите, і другий бренд, скажи, будь ласка.
Одіссей.
Одіссей – це у нас Бровари, тобто все поруч Центральна Україна роблять цю красу. Дещо є так само і фірмове, італійське. Ви знаєте, вже зараз слово фірмове не актуальне. Знаєте чому? Тому що раніше, коли у нас не було абсолютно від слова зовсім нічого, і це коли ще був Радянський Союз, то ми собі там фірмове, фірмове, а зараз українське виробництво таке потужне, і це я вам кажу абсолютно цілком відповідально, що Європа відпочиває, а ще своїми цінниками. Це стовідсотково. І так, Е, тобі треба відповісти телефон? Чи, е, добре. А воно мене трохи дратує. Став на паузу. От, е, трошки наш перебив дзвіночок, але продовжуємо. Я хочу показати вам ті комплекти, які тут є. Це просто зачарування. Подивіться, з правдивої ангори. Такі смачні помаранчеві кольори. Подивіться на цей комплектик. Шапочка, кажи мені, скільки коштує ця шапочка ангорова? Плюс-мінус.
шістсот десять гривень.
шістсот. Рукавички. Май...
чотириста тридцять, сімсот п'ятдесят.
І шалик. Ну, от дивіться, такий комплект. Якщо ви собі до однотонного вбрання це одягнете, ну це ж просто ну лялечка, як я кажу, муа, цукерочка. Такий саме, бачите, беретик в французькому стилі. Дивіться, які рукавички. А тепер покажу, які шалики. Я не знаю, я думаю, що я тут попасуся так не по-дитячому. Подивіться, яка вартість? п'ятсот тридцять гривень. Боже мій, мій улюблений бірюзовий колір. Це просто неймовірно. Подивіться, яка гама зелених кольорів на будь-який смак, і пастель, і так далі. Не знаю, чи передає камера, хоча камера в мене хороша, дуже надіюся, що передає. Але все просто в такому градієнті виставлено. От давай ми просто, от покажи просто сюди-сюди підійди, щоб я не тягала то все. Червоний різні відтінки, бачиш, від Марсала, ось такий проміжний, ось такий і класичний червоний, як я люблю. Зелені, зелений Версачі, оливка зараз в тренді. Ну, я не люблю такі, для, для мене це дуже затьмяні кольори. Ось мій, ось мій і ось мій. Ось це те, що мене, певне, може вразити. Тепер давай далі походимо. Подивіться на ці берети. Це ж просто вау. Це чешський бренд. Як він називається? Тоник. Все кашемір, а кольори. Ну, правда, це просто естетичний оргазм. Я не можу передати цю всю красу, просто вони не, ну так от, як, як, мої, як мій манікюрчик неймовірний. Так, знову ж таки, дуже обожнюю фуксію. Вона дуже класно, до речі, працює в такому кольорі. Бачите, у мене тут лялечка, дякую Вірочці Окунєвій, це валяння. Сухе валяння. І ось така, така краса неймовірна. До того ж можна, так як я люблю носити моє ноу-хау, ви ж пам'ятаєте усі мої чудові з дредами валяні навушнички. Ну, от знімаємо капелюха, це не ті кольори. Ось так, і ще до чогось додати. От дивіться, зараз покажу вам зразу готовий аутфіт. Ну ж красуньки ми, правда, Ангеліка, правда? <laughs> Я не бачу себе, але мені здається, що це дуже класно. По цьому ми теж пройдемося. А тепер давайте по цим навушничкам. Зараз одягну свій капелюшок чудовий. Подивіться, які вони. Ну, не всі такі сміливі, в мене вже є такі рукавички. А ось пастельна гама, просто чарівна. А ось такі манішечки. Це все ангорка. А які кольори? Боже, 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 це ж неймовірно. А тепер поїхали далі. Боже, мої улюблені оці морячки, папайки. Так, ви бачили, що я їх ношу дуже часто. До речі, я того кентавра джинсового і білого купувала саме тут. Ну, слухайте, зимо, ну тільки не під помаранчеву чалму, а під білу. Ну, ну що казати, що казати? Ну, що казати, що казати? Просто зачарування. Так, це теж, я, я вже собі якраз е, думаю, що я буду купувати. Це трошки менший розмір, але біле також має бути добре. Ну, ось такі ми, дівчатка, україночки, україночки. Так, а тепер давай, Ангеліка, ти змінюйся сюди, а ми прийдемо сюди до шапочок. А це все різних моделей, різних, прирізних, прирізних, прирізних. Ось такі, отакі у нас шапочки. Ну, що казати? А на горі, дивіться, пам'ятаєте мої карпатські гуні? От під такі гуні ось такі капелюхи. Тут десь в мене одна відкладена. О, зараз вам покажу. Ну, ось таке, ну таке чудо. Це треба, певно, зараз не під мій аутфіт, а коли я прийду або приїду у гуні, то це буде саме ось так. Ну, що я можу вам сказати? Що я можу вам сказати? Я, тут нормальне освітлення? Більш-менш? Я, а, зараз мій капелюх, де він, де він, де він? Я вже, я вже його загубила. Ну, буде вже без капелюха, а є вже мій капелюх. <laughs> Так, ну що, я дуже щаслива. Я рекомендую однозначно магазин Деталі. Це те, про що я вам завжди кажу, коли, коли стилізую людей, своїх клієнтів і так далі. Родзинка. Ну, по класиці це вислів такий прадівський: дьявол прячеться в мелочах. Я би її перефразувала на наш український манер, вишукано: родзинка завжди ховається в дрібничках. Тому саме деталі – це те, що робить ваш образ. Дивіться, в мене фірмовий, ну, такий пуховик, да? Класного кольору лайм. Якби не було цієї лялечки від Вірочки Окунєвої авторської, цього дизайнерської сумочки, цього неймовірного італійського капелюха, який ми стилізували з ем, ательє Оксаною Караванської, і е, цих всіх аксесуарів. Ну, ну що, ну це було просто б яскравий пуховичок, ну трошки яскравіший, ніж усіх. Але ж так, це вже вуаля Oksana Demyanishina. Тому вкладайте гроші в деталі, в аксесуарику. Як це носити, як це подавати? Я завжди вам залюбки покажу і поділюся. Тут різні кепі. Знову ж таки, домінуюче українське виробництво. Наші за ці останні роки роблять такі речі, що не те, що французи з їх неймовірними цінниками, чи швейцарці, що взагалі ну, там стилістики ніякої немає, або німці. Вони просто відпочивають. Навіть італійці нервово курять десь там собі в Мілані. Тому що Україна наша найкраща. Носіть наше, любіть наше. Запрошую всіх від душі. Магазин «Шапокляк» на вулиці Розі Краківської і Лесі Українки. От обов'язково сходіть в театр Марії Заньковецької і зразу туди в Шапокляк.
По дорозі випити філіжаночку кави, настрій буде ну, такий, як у Львові, тільки у Львові, як кажуть у Львові, або в магазин «Деталі», який знаходиться на е, Галицькій площі десять, на два, на розі двадцять, на розі вулиці Галицької, там, де я нещодавно була ніченькою в готелі, де я вам розповідала про ніч кохання мого з готелем ем, Централь, Централь Львів е, готель. От, ось тут прямо, а по ходу магазин Рошен, купили собі смаколиків, зайшли до Галичанки, приміряли вишиваночку і пішли у Джордж, готель Джордж, архітектор Фельнер і Гельнер. Ну, що казати, що казати, життя неймовірне, воно продовжується. І як би не було пасмурно на душі, тоді, коли прильоти, коли тривоги і так далі, ми живемо, ми дихаємо, ми робимо те, що ми відчуваємо. Ми посміхаємося один одному і щиро даруємо один одному приємні моменти, такі, як я зараз дарую вам і усьому колективу цієї е, компанії. Е, додам, що це абсолютно цілком безкоштовно і від щирого серця. Користуйтеся, з любов'ю до вас, ваша щира українка з величезним-величезним українським серцем Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!